З'явилося відео в інтернеті, де маленьку дитину карають, і її вже лякають не бабаєм, а тим, що вона відправиться жити в Росію. Дитина починає дуже сильно плакати, каже: "Я не хочу бачити Путіна", і тікає в іншу кімнату. А батьки сміються.
А серед дитина Шойгу.
Да. Ну все, це, до речі, прикольна культура, оце, знаєш, що вже так лякати. Я десь, хтось то нам розказував, чи то може навіть чи може не на культурній обороні, десь мене знайомий, що десь, типа, діти щось граються на вулиці, і, коротше, там, знаєте, якісь там козаки-розбійники, щось так далі, і там діляться на образи, і хто має грати поганця, то дитину під час цієї гри сказали, там, я, типу, хороший, а ти поганий, то ми тебе будемо називати Росія. І дитина така в сльози, я не хочу бути Росія, я не хочу так грати. Каже, ні, все, то ти поганий. Ну, типу, що все, то вже в нашій культурі вже до дітей дійшло, тому, ну, насправді це трошки, ну, якби діти, шкода, що вони взагалі застали цей період, але вже навіть, що це в ігри переросло. Розумієте? Типу, що навіть вже наші діти, вже, що Росія це погано, Росія це зле.
Вже є стереотип.